Так, доброго дня. Е, Сьогодні у нас дванадцяте січня, у нас заплановані громадські слухання для науково-виробничого підприємства «Фероліт». Чути мене, скажіть, будь ласка?
Да, чути.
Чути. Е, Тоді я пропоную зачекати хвилин п'ять, щоб всі бажаючі могли доєднатися, і розпочнемо громадські слухання.
Все. Этот.
Так, доброго дня всім, хто доєднався. Розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання науково-виробниче підприємство «Фероліт», якою передбачається експлуатація об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечністю, потужністю менше ста тонн на добу. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д двадцять двадцять три десять десять одинадцять сто п'ятдесят два. Громадські слухання проводяться на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частині організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, а саме стаття сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення» до цього закону добавлена під пунктом два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного указом Президента України про проведення воєнного стану в Україні, громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення зауважень і пропозицій щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню у звіт з оцінки впливу на довкілля, від громадськості в установлені терміни не надходили.
Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Громадські обговорення звіту триватимуть до першого лютого цього року. Громадські обговорення включають в себе громадські слухання, які ми проводимо сьогодні з метою зібрати зауваження і пропозиції громадськості щодо звіту з О В Д. І так, регламент сьогоднішнього дня. Головуюча я, Петренко Ольга, начальник відділу О В Д, СЕО та атмосферного повітря. Хто буде доповідати, суб'єкт господарювання чи представник суб'єкта господарювання?
Я буду доповідати від суб'єкта господарювання, представник Олійник Віталій Петрович.
Тоді послухаємо представника суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення чи недопущення цього впливу. Прошу, Віталій Петрович.
Так, добрий день усім шановним. Доповідаю. Наукове виробниче підприємство «Фероліт» планує проводити плановану діяльність та її оцінку впливу на довкілля за адресою вулиця Будівельників, п'ятдесят п'ять у місті Горішні Плавні. Планована діяльність полягає в експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу. Буде здійснюватися на земельній ділянці площею чотири і шість гектари з кадастровим номером п'ятдесят три десять двадцять чотири нуль п'ятдесят нуль тридцять нуль два сімдесят сім. Земельна ділянка, на якій буде розташу-, буде здійснюватись планована діяльність, розташована в зоні промислових підприємств. До найближчої житлової забудови село Піддубне, ділянка е, розташована на відстані один і два кілометри. До найближчої водойми е, річка Дніпро чотири з половиною кілометри. Е, так, е, наукове виробниче підприємство «Фероліт» буде розміщувати на ділянці наступні відходи власних виробничих процесів. Шлак пічний, що є відходом технологічного процесу виплавляння металу, відходи футерування, відходи футерування інші відпрацьовані, відходи виробничо-технологічні інші, це суміш формувальна та стрижнева відпрацьовані, пил та тверді частинки інші електрофільтрів та інших газоочисних установок, відходи перевезень, не позначені іншим способом, відходи від зачищення вагонів, відходи виробничі технологічні інші, тобто відходи металобрухту. Так, секунду.
Так, які впливи можуть бути під час планованої діяльності? На атмосферне повітря, викиди забруднюючих речовин в процесі облаштування та експлуатації відвалів промислових відходів, від роботи автотранспорту тощо. На водні ресурси значний вплив не очікується, оскільки планована діяльність здійснюється за межами водоохоронних зон та прибережних захисних смуг водних об'єктів. Передбачається збір дощових та талих вод. Скидання забруднюючих речовин у поверхневі водні об'єкти не передбачається. Рослинний та тваринний світ. Вплив не очікується. На території планованої діяльності відсутні зелені та лісові насадження. При реалізації планованої діяльності будуть відсутні чинники, що негативно впливають на рослинний світ. Місце реалізації планованої діяльності віддалено від середовищ існування, умов розмноження та шляхів міграції тварин. На природно-заповідний фонд та екологічну мережу. Планована діяльність не матиме негативного впливу на територію та об'єкти природо-заповідного фонду, об'єкти та структурні елементи екомережі, оскільки розташована в зоні промислових підприємств в межах населеного пункту, то такий вплив не очікується. Архітектурна, археологічна та культурна спадщина. Планована діяльність не матиме негативного впливу на такі об'єкти. Надана відповідь Департаменту архітектури, що відсутні об'єкти археологічної і культурної спадщини в місці планованої діяльності. Земельні ресурси. Значний вплив не очікується. Передбачається використання земельної ділянки, яка відноситься до земель промисловості. Шум вібрації, незначне шумове забруднення та вібрації від роботи автотранспорту, який буде завозити відходи на об'єкт. Так, заходи, заходи. Так, при даній, е, секунду. Ага. Екологічні обмеження планованої діяльності. Поводження з відходами повинно здійснюватись відповідно до вимог чинного законодавства. Вжиття заходів, направлених на запобігання аваріям, обмеження ліквідації їх наслідків та захист людей і навколишнього природного середовища від їх впливу. Неперевищення гігієнічних регламентів допустимого вмісту хімічних і біологічних речовин в атмосферному повітрі. Здійснення викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря стаціонарними джерелами в разі їх наявності на підставі дозволу. Неперевищення нормативів допустимих викидів забруднюючих речовин стаціонарних джерел у разі їх наявності. Дотримання правил пожежної та техногенної безпеки відповідно до вимог чинного законодавства.
Е, При реалізації планованої діяльності заходів з еколого-інженерної підготовки не передбачається. Планована діяльність буде здійснюватися на місці існуючого е, полігону Ен Ве Пе «Фероліт». Доповідь закінчив.
Так, е, дякую, Віталій Петрович, за доповідь. Е, Ми прослухали доповідь. Чи є в когось зауваження і пропозиції до почутого? Можна писати в чаті. Е, Нагадую, що результатом слухань буде протокол громадських слухань, куди буде внесена вся інформація щодо сьогоднішніх слухань. Е, Протокол разом з файлом відеофіксації буде внесений до єдиного реєстру з О В Д в установлені терміни. Е, Також наголошую, що слухання щодо планованої діяльності триватимуть ще до першого лютого. Всі бажаючі зможуть подати зауваження, якщо вони ви- у вас виникають до цього часу. Тоді вони обов'язково будуть враховані у звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, я бачу, що немає зауважень і пропозицій. На цьому пропоную закінчувати громадські слухання. До побачення. Всім бажаю миру і бережіть себе.
Навзаєм.
До побачення.
До побачення.